Привіт, моя чарівна! Рада бачити тебе на моєму ютуб-каналі. Тут все про енергію, жіночність, саморозвиток і любов до себе. І сьогодні я хочу розповісти про дуже класну практику, яка називається «Дай п'ять собі». Що ж таке «Дай п'ять»? Знаєте, можна згадати, як ми даємо п'ять один одному. Да? Це символ радості, визнання, підтримки. А що, якщо я скажу, що ми можемо давати п'ять самому собі? І цей простий жест, він може стати дуже класним ритуалом, щоденно нагадуючи, що ви цінні, що ви заслуговуєте на любов, повагу від самого себе. Як працює ця практика? Коли ми даємо п'ять, ми посилаємо собі повідомлення у підсвідомість. Я поважаю тебе, я визнаю твої заслуги, я радію бачити тебе. І це дозволяє нашому розуму почати день з позитивними сигналами та запустити внутрішні ресурси для розвитку та впевненості. Тільки уявіть, ви прокидаєтесь, і перше, що ви можете зробити, це подарувати собі п'ять, ніби ви вітаєте свого кращого друга. Так, це може бути буквально. Ви можете підходити до дзеркала, дивитися в свої очі, підіймати долоню і казати «Я радію тобі». Це дуже класний жест, і він буде постійно показувати вашій підсвідомості, що ви приймаєте себе і радієте собі такому, який ви є. Ми дуже часто розпочинаємо наш день із якоїсь суєти, із самокритики, постійні думки про наші обов'язки. І наш внутрішній критик, він, він такий активно шукає недоліки і знижує рівень нашої енергії та впевненості в собі. Практика «Дай п'ять», вона дає такий класний сигнал, кажучи, ти найкраще, що є в цьому світі, і я тобі радію. Як можна виконувати один із варіантів цієї практики і як це роблю саме я? Прокидаюсь, посміхаюсь, відкрила очі, налаштувалась на позитив. Підходжу в дзеркало, дивлюсь не на своє гарне волосся, а собі в очі. Саме собі в очі. Взагалі згадайте, коли останній раз ви дивилися в свої очі, у своє відображення в дзеркалі. Підіймаєте долоню, уявляєте, що зараз ви зустрічаєте свого найкращого друга.
І кажіть: я радію тобі. І відчуйте ці слова, наче вони йдуть від у самого серця вашого. Е, можна поплескати по плечу або так обійняти себе. Можна підкріпити цей свій жест проявом турботи про себе. Чому це працює? По-перше, ця практика вона допомагає активувати гормони радості та задоволення, починати свій день із прийняття, не з самокритики. Це дуже важливо. Піднімає вашу самооцінку та знижує рівень стресу та тривожності. І також закладає класну основу для нових гармонічних стосунків із собою. Можу дати кілька порад для закріплення цієї практики. Звісно, робіть її двадцять один день. Це допоможе зробити її звичкою. Створіть собі нагадування на телефоні зранку після будильнику через п'ять-десять хвилин, коли ви будете знати, що ви вже встаєте з постілі, ставте собі нагадування «дай п'ять». І якщо ви зробили, забули зранку зробити цю практику, ви можете зробити її в будь-який момент цього дня. Також можна казати собі: ти крута, я приймаю тебе такою, яка ти є, сьогодні буде чудовий день, я люблю тебе. І обіймашка. У мене є така невеличка порада для вас, в кого є дітки, так як я мама вже десять років, мені дуже важливо свій досвід вкладати в свою дитиноньку, але робити це дуже обережно, да, через свої власні звички. Ось можна навчити цьому вашу дитинку давати собі зранку п'ять. Це навчить їх любити і цінувати себе із раннього віку. І пам'ятайте, що найважливіші стосунки ваші – це стосунки із собою. Коли ви розпочнете день із жесту любові до себе, це буде відбуватися на всьому, що ви робите. Спробуйте цю практику зранку, і я просто впевнена, що ви відчуєте різницю у вашому стані, у вашій енергії і у вашому настрої. Дякую, що дивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання. Також хочу нагадати, що в мене є закритий телеграм-канал із медитаціями.
Ви можете написати мені в Телеграмі або в Інстаграмі і долучитися до нього. Там медитації на очищення, наповнення, на розкриття жіночності, на енергії, на впевненість у собі. Працюйте над собою і пам'ятайте, що любов до себе – це дія. Тож кохайте себе, дійте.